Розвивайте власну цивілізацію як Цезар або Наполеон. Ламайте числові коди як Тюрінг. Пізнавайте божевілля як Лавкрафт, тільки крихітне. Та виграйте війну у дивокраї як Аліса. Вітаю на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген, і це мій черговий огляд свіжих передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній. Готується до виходу українське видання гри Through the Ages, повна українська назва локалізації від FeelIndigo «Крізь епохи. Нова історія цивілізації». Це дуже успішна гра від чеського дизайнера Владі Хватіла, що протягом багатьох років знаходиться в топі рейтингу Board Game Geek. Це гра про розвиток цивілізацій. У ній вам доведеться шукати баланс між зростанням свого населення, розбудовою інфраструктури та економіки, науковими винаходами, військовими діями та географічними відкриттями, розвитком релігії та культури. Все це реалізовано на картах різних типів, які ви будете щораунду купувати зі спільного центрального ряду у руку, а далі грати з руки на стіл перед собою, розбудовуючи свою цивілізацію. Ваші ресурси та населення представлені фішками. Чим більше фішок вам вдається зняти з треку, тим більше у вас можливостей, але водночас тим більше втрат розкривається на треку, які потрібно балансувати. Це складна в усіх сенсах гра, що тим не менш вже давно захоплює багатьох гіків по всьому світу. До десятого грудня її можна передзамовити за ціною дві тисячі сто шістдесят гривень, а вже по завершенні передзамовлення гра має стати доступною для відкритого продажу. Та однією грою Владі Хватіла FeelIndigo не обмежується. Також минулого тижня вони запустили передзамовлення на локалізацію гри «Кодові імена: Дует». Це кооперативна версія гри «Кодові імена», призначена виключно для двох гравців. Разом ви маєте розкрити усіх агентів, що ховаються за картами із різними словами. У гравців є карта із розкладкою на кожній стороні, де агенти, де вбивці, де звичайні громадяни. Фокус в тому, що з кожної сторони лише частина розкладки, частина агентів, так само як і частина вбивць, представлені нейтральними, і кожен з двох гравців бачить лише свій бік карти, і ви по черзі маєте давати один одному підказки щодо того, де ваші агенти. Ваша мета – розкрити усіх агентів та не натрапити на вбивцю. Вдала й оригінальна версія дуже популярної гри, ціна на час передпродажу шістсот двадцять чотири гривні. Після десятого грудня гра піде у відкритий продаж за ціною сімсот двадцять гривень. Гікач локалізує гру «Пасажири». Це гра на соціальну дедукцію. Гравці стають у ній провідниками, що перевозять померлі душі з чистилища у рай на човнах.
При цьому вони таємно розділені на дві команди – чесні провідники, що намагаються доправити якомога більше душ, та контрабандисти, що прагнуть проштовхнути туди якомога більше демонів. Щораунду ви граєте до лілиць з руки карти пасажирів на один з двох човнів, а по завершенні раунду голосуєте за те, який з човнів відправляється. А після трьох раундів ви розкриваєте усі карти на доправлених човнах і рахуєте очки. При цьому важливо не лише скільки душ чи демонів ви доправили, а й їх кольори та розташування. За це ви отримуєте бонусні очки. Ну і ще більше глибини грі додають карти підношень, які ви здобуваєте протягом гри та які дають вам різні додаткові ефекти. Виглядає як доволі незвична та досить складна в хорошому сенсі гра для вечірок. До вісімнадцятого грудня її можна буде передзамовити за ціною вісімсот сорок гривень. У лютому гра має з'явитись у продажі. І ще одна локалізація від Гікача цього тижня – дедукційна гра «Машина Тюрінга». У ній ви будете відгадувати певний цифровий код. Кожен код – це загадка, представлена комбінацією з п'яти карт-верифікаторів. Кожна описує певну характеристику одного із чисел коду. Протягом свого ходу ви обираєте комбінацію чисел та перевіряєте їх за допомогою цих верифікаторів. Ви вставляєте перфоровану карту числа у верифікатор, і якщо число підходить, то ви побачите зелений колір, інакше червоний. Аналізуючи усі характеристики та результати перевірок, ви мусите розкрити код швидше за своїх суперників, аби перемогти. А найкрутіше те, що хоча буклет із правилами містить лише близько двадцяти кодів, ви завжди можете закачати нові завдання із інтернету, загальна їх кількість більше семи мільйонів. Передзамовлення триватиме до першого січня, у цей період гру можна придбати за тисячу двісті шістнадцять гривень, а в лютому гра має приїхати до України. А ще Гікач разом із Планетою Ігор пропонує передзамовити одну зі своїх найуспішніших локалізацій – гру Джеймі Стегмаєра «Коса». Хто не знає про цю хітову стратегію, дії якої відбуваються у альтернативно-історичному сетінгу, що можна описати як Перша світова із мехами. Цікавий механізм вибору дій, різні способи розвитку та досягнення перемоги, гарний баланс та ефектні ілюстрації. Все це залишає цю гру в топі і через сім років після першого виходу. Тож, якщо ви давно хотіли спробувати, тепер у вас знов є нагода, адже новий наклад вже у дорозі і в лютому має бути в Україні. До двадцять четвертого грудня гру можна передзамовити за зниженою ціною у дві тисячі сімсот дев'яносто гривень. Games seven Days пропонують передзамовити свою свіжу локалізацію – гру «Савернакський ліс». Це сімейна гра на викладання плиток. Кожного ходу гравцям доступні декілька плиток, з яких вони тягнуть по одній та розташовують у своїй ігровій зоні. На плитках стежини, на деяких ще й різні тваринки та жолуді, грибочки, черв'ячки тощо. Ви викладаєте плитки так, щоб продовжувались стежини, і на кожній стежині була рівно одна тваринка. Кожна тваринка дає свою кількість очок за різні предмети на своїй стежині.
Після того, як усі гравці заповнять свої ліси, гра завершується і всі рахують переможні очки. Досить проста гра для всієї родини. Ціна наразі п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Передзамовлення триватиме до чотирнадцятого грудня. Наступне передзамовлення від Розуму – гра «Битва за Дивокрай». Це стратегічна гра, дія якої відбувається у країні див Льюїса Керрола та його Аліси. Кожен гравець очолює одну з фракцій і ви ведете боротьбу за різні локації. Ця гра є поєднанням механік побудови мішечка, випробування удачі та контролю територій. Кожен раунд розбитий на дві основні фази. Перша фаза – чаювання. Протягом неї ви рухаєтесь навколо столу та обираєте доступні на ньому карти із різноманітними ефектами. Якісь додадуть корисних жетонів у ваш мішечок, інші дозволять вам прокачати ваші ефекти на планшеті чи здібності ваших юнітів жетонів тощо. А після чаювання настає час другої фази – війни. Ви будете по черзі розігрувати сутички для кожної локації на ігровому полі. Робите ви це, тягнучи жетони зі свого мішечку, зібраного перед тим на початку раунду. Тут є місце і блефу, і випробуванню удачі. Гра наповнена й іншими механіками. Усі фракції асиметричні, кожна із власною особливістю, ну і ілюстрації в грі привертають увагу. Ціна на період передзамовлення дві тисячі чотириста гривень. Триватиме воно до дванадцятого грудня, гра прибуде у лютому-березні наступного року. Також у видавництва «Розум» відбулось чимало релізів минулого тижня. Серед них виділяється гра «Вранішнє сонце». У ній ви берете на себе роль сьогунів у міфічній Японії, що борються за владу. Ви будете наймати воїнів, переміщувати їх регіонами мапи, грати карти, що надають вам додаткових вмінь або ж дають контроль над величезними ефектними монстрами, а також будете розігрувати битви. Та головна зірка у «Вранішньому сонці» – це механіка союзників, що сприяє активним перемовинам гравців. Ефектна стратегія із закрученим ігроладом та купою крутих мініатюр тепер має бути доступна в усіх магазинах за ціною чотири тисячі двісті гривень. Інший цікавий реліз від Розуму цього тижня – гра «Рудокопи», вона ж Imperial Miners. Це гра на викладання плиток, в якій ви граєте за гномів, що розбудовують свої королівства, як водиться не в ширину, а в глибину, копаючи шахти. Щораунду ви викладаєте плитки у свою ігрову зону, доєднуєте їх до вже збудованих плиток та формуєте за певними правилами шахти. І щоразу, коли ви викладаєте нову карту, ви виконуєте її ефект, а також ефекти усіх верхніх карт, до яких вона доєднується, запускаючи таким чином ефектну комбінацію. І на це накладаються різні інші додаткові механіки, що дозволяють вам набирати у різні способи переможні очки. Гра доступна за ціною тисяча п'ятсот гривень.
Відбувся і реліз української локалізації популярної детективної гри «Кримінальні хроніки» та її продовження «Кримінальні хроніки тисяча чотириста» від Ігромагу. Це кооперативна детективна гра, що грається зі спеціальним мобільним застосунком. Застосунок розповідає вам деталі справи, що її потрібно розкрити, в тому числі дає доступ до карт персонажів, підозрюваних, свідків, жертв, а також локацій та речових доказів. Фішка гри у тому, що всі карти позначені ку ар-кодами, які ви можете засканувати через застосунок, щоб повзаємодіяти із ними. Також через застосунок ви будете досліджувати місця злочину, переглядаючи їх у панорамному режимі або, якщо захочете, навіть у режимі віртуальної реальності, відшукуючи речові докази. А у сиквелі гри «Кримінальні хроніки тисяча чотириста» ви проводите розслідування у середньовічному Парижі, а замість судмедекспертів вам доведеться покладатись на власні віщі сни. Придбати гру можна за майже дві тисячі гривень, продовження тисяча чотириста коштує дев'ятсот двадцять чотири гривні. Lord of Boards локалізували і вже випустили у продаж нову гру у жанрі Flip and Write Pioneer Rails. Це гра про побудову залізниці на Дикому Заході. В кожного гравця є аркуш із мапою та треками ресурсів, а ще є колода з двадцяти звичайних гральних карт. Щораунду на стіл викладаються три карти з цієї колоди, і кожен з гравців обирає собі одну з них. Залежно від масті, ви малюєте або продовжуєте лінію залізниці на своїй мапі. Ви отримуєте усі ресурси, повз які проходить ця залізниця. Ресурси дають вам переможні очки або ж корисні ефекти, що впливають на цей підрахунок. Значення ж обраної карти записується в окремий трек, комбінація значень теж приносить переможні очки наприкінці гри. Відповідно, при виборі кожної карти ви маєте уважно рахувати, що вам вигідніше – масть чи значення. Окрім того, у грі присутні карти завдань, що винагороджують вас додатковими переможними очками, якщо перекладете шлях у вказаний на них спосіб. Гру можна придбати вже зараз, причому до тринадцятого грудня діє акційна ціна у шістсот вісімдесят гривень. Надалі гра коштуватиме вісімсот п'ятдесят. Популярна серія ігор Tiny Epic, особливістю якої є презентація повноцінних великих ігор у невеличких коробочках, поповнюється новою грою Tiny Epic Cthulhu, або ж Ктулху, як прийнято казати у нас. Спільнокоштова кампанія від Gamelyn Games розпочалась цього тижня. Це буде кооперативна гра, в якій ви будете, як і належить іграм по Лавкрафту, захищати місто Аркгем від пришестя древнього божества. Центральним елементом гри є спінер. На початку кожного ходу його потрібно крутанути і виконати дії, на які вказує стрілка. Ці ефекти додаватимуть у різні райони міста дерев'яні фішки божевілля та монстрів, а також рухатимуть фішку древнього, ну і так далі. І це, звісно, погано, адже чим більше цих фішок накопичується, тим більше до перемоги зла.
Гравцям потрібно буде переміщуватись районами та прибирати ці фішки. При цьому, коли ви прибираєте фішку божевілля, то не лише знімаєте її з поля, а переносите на карту свого персонажа, посилюючи одну з його характеристик. Тож свої дії доведеться добре продумувати, щоб бути максимально ефективним. Та головна ваша задача – розшифровувати сторінки Некрономікону, розкидані по локаціях, для чого потрібно буде витратити певну кількість ресурсів. Тільки коли ви розшифруєте усі карти, ви виграєте гру. Словом, якщо ви любите пандемію, то ця гра теж не залишить вас байдужими. Її базовий пледж коштує двадцять п'ять доларів. Чергова спільнокоштова кампанія стартувала для гри Star Realms. Цього разу це Colonial Collection, делюксове видання самостійного доповнення Colony Wars. Нагадаю, що Star Realms – це колодобудівна гра, побудована за класичною схемою. Ви граєте зі своєї руки карти, що дають вам гроші та атаку. За гроші ви купуєте нові карти з центрального ряду у свою колоду, а також ви витрачаєте на завдання ушкоджень супротивнику. Більшість карт мають додаткові ефекти, що активуються, якщо ви граєте їх із іншими картами певної фракції. І на цьому і будується основна гра. Швидка і динамічна, вона отримала чималу популярність, що вилилось у велику кількість різного додаткового контенту. Частину його зібрано у новій Colonial Collection, безпосередньо самостійне доповнення Colonial Wars, набори промокарт, чотири набори карт United, сценарії та Stellar Allies. Все це виконано у делюкс варіанті у зручній для подорожей коробці, що водночас є і ігровим полем. Тож, якщо ви хочете розширити свою колекцію, то можете долучитись до кампанії. Пледж із колекцією коштує дев'яносто доларів. Для тих, хто цікавиться історією Другої світової війни, має бути цікавою гра The Other Side of the Hill, що збирає гроші зараз на Kickstarter. Вона пропонує подивитись, як би розвивалась війна, якщо б німецьке командування приймало інші рішення. Протягом гри гравці постійно розділяють між собою чотири посади: головнокомандувач вермахту, головний по операціях, головний по виробництву та головний по персоналу. Перебуваючи на посаді, гравець матиме можливість грати карти різних генералів, аби вони очолювали ті чи інші напрямки та використовувати їх ресурси для виконання певних дій. Вам потрібно буде виділяти ресурси на війну, на військову промисловість, розподіляти сили по фронтам та розігрувати битви. У той же час потрібно буде реагувати на дії коаліції, що визначаються окремою колодою. У гру можна грати як у кооперативному режимі, намагаючись дотягнути до весни сорок п'ятого усім разом, так і у змагальному, де кожен гравець набирає своїми діями переможні очки престижу. Тривалість гри також можна змінювати, розігруючи більше чи менші періоди війни. Базовий пледж гри обійдеться у шістдесят євро.
Наступна гра теж на історичну тематику. У Colonial ви берете участь у боротьбі великих європейських націй вісімнадцятого століття за колонії у новому світі. Це доволі складна карткова стратегічна гра. Кожен гравець грає за одну з націй і змагається за колонії, представлені картами на ігровому полі. Ви відправляєте туди свої війська та політиків, аби здобувати прибуток. Ви також боретесь за вплив на інші нації у Європі. Важливо розпоряджатися своїми ресурсами правильно та ефективно, способів їх витратити буде чимало. А ще ви будете купувати різні карти тактик, що дозволяють вам у різний спосіб впливати на ситуацію у грі. Тож усім, хто любить історичні стратегії, варто звернути свою увагу. Базовий пледж гри коштує п'ятдесят євро. Також варто звернути увагу на гру Gudnak. Це тактична карткова гра, що задумана швидкою та динамічною. Правила доволі прості. Ви обираєте одну з кількох фракцій у грі, збираєте для неї колоду з двадцяти карт, викладаєте свої війська на стіл та віддаєте їм команди, використовуєте їх властивості, а також граєте спеціальні карти тактик для того, аби атакувати карти суперника. Для перемоги потрібно дійти до ворожої фортеці та взяти її штурмом. Автори роблять особливий наголос на швидкості гри, простоті правил та різноманітті фракцій, кожна з яких має відрізнятись своїми тактиками та спеціальними механіками. Базова гра із чотирма фракціями обійдеться у сорок доларів, також є доповнення, що додають ще дві фракції, і в майбутньому обіцяють ще чимало нових. Завершую по традиції грою для домашнього друку. Сьогодні це two D six Realm, продовження системи two D six Dungeon. Це пригодницький roll and write, в якому ви поступово генеруєте мапу за допомогою кидків кубиків та купи різних таблиць та досліджуєте її. Перша частина була Dungeon Crawler, у ній ви досліджували підземелля. two D six Realm виходить на поверхню і дозволяє вам вже генерувати повноцінні мапи із купою різних пригод. Ви самостійно будете замальовувати мапу відповідно до правил гри і вирішувати, куди ви на ній рухаєтесь та як саме розігруєте випадкові пригоди. Вартість цифрової копії гри шість фунтів стерлінгів. На цьому все. Не забувайте підписуватись, коментувати, а ще обов'язково підпишіться на мій Instagram. Чим більше там буде людей, тим більше в мене буде мотивації його вести. Дякую, що додивились до кінця. Все буде добре. Слава Україні!